Виконуємо вправу тридцять чотири до параграфа тридцять чотири за підручником інформатика восьмий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять першого року випуску. Потрібно створити канал на YouTube та завантажити на його відео. Відкриємо браузер. Перейдемо на сторінку YouTube. Якщо ви не зайшли в свій обліковий запис Google, то потрібно зайти. Як бачите, я не зайшов, у мене ось тут кнопка «Увійти». Якщо ви зайшли, то тут буде таке коло з вашим логотипом або з деякою літерою. Увійти. Вводите електронну адресу Gmail та пароль. Тепер створимо канал. Для цього натискаємо по значку свого облікового запису. Відкривається меню, де вибираємо Створити канал. Якщо у вас канал створений, то ось тут буде написано не Створити канал, а ваш канал. Тоді ви просто натискаєте ваш канал. Вибираємо Створити канал, придумуємо назву для даного каналу. Можете придумати свою, в мене за прізвищем та ім'ям, та натискаємо Створити канал. Так само можете змінити значок, аватар вашого каналу. Але це можна змінити значок і пізніше. Ось так. Так, вертаємося. Тепер завантажимо відео на YouTube. Можна, бачимо, зразу звідси натиснути Завантажити відео, або прямо звідси завантажити відео, або перейти в творчу студію YouTube, YouTube студія. Ну, натискаємо Завантажити відео та вибираємо файл, який ми бажаємо завантажити. Давайте я завантажу відео, яке створив під час виконання вправи тридцять три два. Вибираємо Відкрити. Йде завантаження відео на YouTube. Можна придумати назву. Назвемо, наприклад, відео до вправи. Ну і хай вже буде до вправи тридцять чотири. Можна записати якийсь опис, тобто про що це відео.
Так, відео бачимо вже завантажене. Значки поки що не відображаються. Тепер виберемо, що ні, це відео не для дітей. Ну, я вам рекомендую ви завжди вибирати ось таке відео. Якщо ви виберете, що воно призначене для дітей, то там є деякі обмеження. Наприклад, не можна писати коментарі, ну і ще деякі. Так, теги давайте писати зараз не будемо. Тут залишаємо все без змін. Категорію можемо вибрати не люди, блоги. А це в нас, ну, нехай буде освіта. Все-таки ми навчаємося. Так, значка поки що немає. Натискаємо далі. Залишаємо без змін. Далі. Тепер бачимо, що була зроблена перевірка на авторські права. Проблем не виявлено, це добре. Далі. Ну і тепер нам потрібно зберегти та опублікувати. Причому є тут є різні налаштування, наприклад, приватне, то ніхто не зможе бачити ваше відео. Не для всіх, хто має посилання, зможе дивитися дане відео. Ну, а якщо ми хочемо опублікувати на YouTube зразу, вибираємо для всіх. Можна також запланувати, тобто коли воно буде опубліковане на YouTube. Вибираємо для всіх і натискаємо Опублікувати. Так, це поки що закриваємо. Ось бачимо наше відео. Поки що триває ще обробка. Давайте класнемо по ньому. І відкривається, бачимо вікно інформація про відео, де всі налаштування, які ми робили, можна змінити і ось тут. З'являються підказки, тому що тільки що створили відео. Так, пропонується вибрати значок відео. Ось такий буде найкращий, там де титульна сторінка. Можна завантажити і власний значок. А ось ці три значки беруться з самого відео. Отже, відео опубліковано, ви вже його можете і переглянути на каналі. Бачимо, відео відтворюється. На каналі Олександр Шевчук є опис по відео. Коли ми зайдемо на даний канал, бачимо, що на ньому є відео. Ми значок тільки що змінили, то він поки що не відображається.
А, не відображається, тому що я не зберіг. Так, зберегли. І ще залишилося надіслати посилання на дане відео на електронну адресу вчителя. Скопіюємо посилання на відео. Бачимо, прямо звідси можна скопіювати, копіювати посилання на відео. Або коли ви його відкрили в YouTube, можна скопіювати з адресного рядка. Тепер зайдемо в свою електронну пошту та напишемо лист. В поле кому вводите електронну адресу вчителя. Тема напишемо вправа тридцять чотири і вставимо посилання на відео. Надіслати. Лист надіслано, якщо потрібно, вийдіть з свого облікового запису. І вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.